Розпаковка номер 2. Сьогодні прийшла ще одна посилка. Нарешті у нас всі посилки вдома. І що ми бачимо? Це гортензія у нас, але вона трошки більша. Так, подивимося, вся вона також в вазончиках. Дивіться, які чудові два кущика є. Трохи вже жовтувата, ну скоро осінь. І ось така велика нормально прийшла. І трохи менші у нас є. Ну і, на жаль, знову у нас блінчик. Це у нас пострадавший один вазончик, чи не один, мабуть, а парочку он там той посередині, не цей наступний. Він у нас вийшов ось такий блінчик. Але все ж таки рослини цілі і, можна сказати, все добре. Щось ми зараз будемо перевіряти його наявність на наявність. Так, чи все прийшло і таке, як ми замовляли, тому що начебто замовляли три великі гортензії, прийшло у нас дві. Тобто зараз будемо перевіряти. Але всі, подивіться, які вони в гарному стані. Тобто будуть гарно зимувати і на наступний рік вже дадуть нам гарне потомство. Все.